Вітаю, любі друзі! Вітаю, шановне панство, на каналі Географія Просто. Сьогодні на огляді у нас чергова монета дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні без розпаковки, бо монета це вже в мене давно. Зберігаю їх просто в таких пластикових файлах, щоб не пошкодити, власне, саму, саме сувенірне пакування. Тому зберігаю їх в файлах. Зараз я одягнув рукавички, щоб не пошкодити упаковку сувенірну. І зараз виймемо його звідти і розглянемо дану продукцію. Дана монета присвячена сміливості української нації. Українці без зброї в руках зупиняють танки, виходять на мітинги та толоки, відстоюють свою самоідентичність та незалежність, рятують вдень та вночі людей і тварин під обстрілами, без світла, без води, невтомно та щоденно працюючи заради майбутнього, заради життя, заради розквіту нашої держави та перемоги. Бо Україна – це країна сміливих людей, і сміливість – це кожен українець. Тобто, власне, сміливості українців і присвячена дана монета і представлена в такій ось сувенірній упаковці. На сірому такому фоні білий такий ключ надії на перемогу. Далі напис Національний банк України, так само National Bank of Ukraine англійською і сміливість бути ю ей золотими буквами на сірому фоні. Класно придумали дизайнери відобразити от оцей ось напис, не дивлячись ні на що, ми горді бути українцями. І на звороті опис е- монети і технічні характеристики. Монети України, сміливість бути ю ей і короткий опис, що таке сміливість. Це виключна особливість людини, яка без зайвого зволікання, нехтуючи ризиком та особистою небезпеку, готова прийти на допомогу ближньому, стати на захист слабкого, припустити нужденного, здійснюючи це, це за покликом серця, не вимагаючи за це будь-яких нагород та регалій. Ну і, власне, технічні е, характеристики монети. Номінал п'ять гривень, матеріал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування спеціальний uncirculated і тираж до сімдесяти п'яти тисяч одиниць. І далі все те ж саме, тільки англійською мовою. Coins of Ukraine, The Courage to be U A, напис, опис англійською мовою, технічні характеристики монети Банкнотно-монетний двір, логотип банкнотно-монетного двора України, художники Володимир Таран та брати Харуки, Олександр та Сергій, і те ж саме англійською мовою. Ось така гарна палітурка. І перейдемо потихеньку до огляду самої монети. Виймаємо монету з сувенірного пакування, без зайвих зусиль, без фанатизму. Ось на аверсі монети розміщено стилізовану композицію, що символізує Україну, образ якої втілено в символі тризуба, що перебуває на вістрі часу, сучасних трендів, суспільних процесів, уваги світу та створення нової світової історії. На матовому тлі розміщене дзеркальне лезо, угорі малий державний герб України. Ось, власне, малий державний герб України, значить, вістра леза, про який йде, про який йдеться в описі, логотип Національного банку України. Це графічний символ гривні. Ой, логотип Національного банку, значить, напис Україна, дві тисячі двадцять третій рік і п'ять гривень. І, і символічне зображення гривні. Значить, на звороті, на реверсі монеті, на дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію, що символізує феномен сміливості та героїчного спротиву українського народу. В центрі композиції зображено зірку, що засяяла новою надією. Це символічна, символічна паралель Вифлеємська заря, завдяки неймовірній відвазі та рішучості українців, яка зруйнувала непорушний ідеологічний, міфічний камінь-бетон непереможності російської армії, навіюючи російською пропагандою усьому світу протягом багатьох десятиліть, що вони є непереможними. А от українці цю міф здолали. У центрі вертикальний напис «Сміливість бути ю ей». Ось так виглядає ця монета боком. Ось. Ну, до речі, у мене асоціація з цією монетою е, тоді якраз була е, момент в спорті, коли наша фехтувальниця Ольга Харлан відмовилася тиснути руку російській спортсменці. І якраз у мене ця монета відразу вийшла після цієї події, і у мене була асоціація, що це саме з, з цією подією в спорті відбулося зображення цієї монети. Тоді також фехтування, е, холодна зброя, не холодна зброя, шпаги, якими використовували, користуються фехтувальниці. Ось. Ну і, мабуть, авторам дизайну прийшла е, ідея зробити таку от монету, навіюючись цими подіями, скоріш за все, її зробили дизайн даної монети.
Скульптор монети Атаманчук Володимир. Тираж оголошений фактичний у неї сімдесят п'ять тисяч, вага шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Гурт рифлений, категорія карбування спеціальний uncirculated. Дійсно, монета дуже гарна. Багато вважає, що монета недооцінена своєю красою. Ну, думаю, що з часом на неї буде попит. Дана монета є в матеріалі в Нейзильбері і є аналогічна е, і срібла номіналом в десять гривень. Можна поставити монету назад в капсулу. Тут хоч розмір палітурки такий вже він на е, бокову поверхню, на А чотири з боку, якщо перевернути монету, то вона якраз поміщається. Ось таку красу випустив наш Національний банк України. Гарне доповнення будь-якої колекції. Це монети періоду війни в Україні, тому з часом вони будуть тільки дорожчати. Це вже історія. Ставте лайки під відео. Якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.